Новорічні свята – це завжди радість та казка. Та, на жаль, трапляються випадки, коли через необережне халатне ставлення до освітлювальних приладів, ілюмінацій може статися пожежа. Головним атрибутом цих свят є ялинка, прикрашена іграшками та сяючими гірляндами. Оселі, школи, садочки, розважальні заклади, магазини оздоблюють свої приміщення ілюмінацією. І щоб яскраві вогники приносили тільки святковий настрій, в Державній службі з надзвичайних ситуацій України закликають поставитися до такого оздоблення відповідально.
Під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки. Зокрема, при встановленні ялинок, користуванні гірляндами та піротехнічними виробами. На протязі листопада-грудня співробітниками Де Ес Ен Ес проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота по інформуванню населення, суб'єктів господарювання, учнів та працівників в закладах освіти.
Для безпеки житла під час свят рятувальники радять звертати увагу на такі прості правила.
Щоб запобігти небезпеці, закликаємо вас неухильно дотримуватись правил безпечної поведінки під час проведення святкових заходів. А саме, встановлюйте ялинку на стійкій основі, на надійній підставці, в посудині з піском, подалі від штор, гардин та інших предметів, які легко піддаються вогню. Не прикрашайте ялинку целулоїдними іграшками, а також марлею, ватою, папером, не просоченими вогнезахисною сумішшю. Ніколи не прикрашайте свічками новорічну ялинку. Це неминуче призводить до пожежі.
Варто пам'ятати правила безпечного поводження з електричними приладами, так як існує загроза пожежі через неправильну експлуатацію електрогірлянд.
Прикрашайте ялинку тільки електричними гірляндами промислового виробництва, купленими у спеціалізованих крамницях, а не на ринках. Обов'язково перевірте справність електричного проводу та його ізоляцію. Не дозволяйте дітям самостійно включати електрогірлянди. Не встановлюйте ялинку поблизу опалювальних приладів, телевізорів тощо. При виникненні пожежі чи іншої надзвичайної події негайно викликайте службу порятунку за номером сто один.
Нагадують рятувальники і про заборону використання піротехнічних засобів, фейерверків, салютів тощо. Щоб новорічний відпочинок не затьмарило лихо пожежі, дотримуйтесь вище зазначених правил безпеки, і тоді свята запам'ятаються лише яскравими моментами. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.